Доброго дня! Вас вітає магазин BabyUp. Сьогодні на огляді прогулянковий візок elcamino Dynamic Pro. Dynamic Pro – це всесезонна модель, яка розрахована для діток від 6 місяців та максимальним навантаженням до 22 кг. Розміри спального місця достатньо великі, довжина 90 см, ширина 34 см. За безпеку малюка відповідають п'ятиточкові ремені безпеки, обмежувач між ніжками та зйомний бампер. Спинка сидіння регулюється в трьох положеннях від повністю лежачого до повністю сидячого. А підніжка опускається та є підставка для ніжок. Капюшон возика достатньо глибокий, так як має додаткову секцію для подовження. Зверху присутнє віконечко для провітрювання, а також є вентиляція на спинці. Тепер декілька слів про раму. Вона алюмінієва, легка, але водночас досить міцна. Має чудову амортизацію та великі прохідні колеса. Задні діаметром 25 см, передні 17 см. Також передні колеса фіксуються в напрямку прямо. Я думаю, ви помітили, що в назві з'явилася приставка Pro, а отже, це означає, що дана модель має декілька відмінностей з попередніми версіями. Тепер козирьок на капюшоні має тверду основу. Всередині прихована москітна сітка. Покращено дощовик з безпечного та якісного матеріалу. Брендова фурнітура виконана в срібних та золотих кольорах. Матеріал батьківської ручки став м'якшим та без перфорації. На корзині та передніх колесах присутні світловідбиваючі елементи. Ще одним немаловажливим плюсом є ширина шасі. Вона складає 53 см, а отже підійде для вузьких ліфтів. Вага коляски Dynamic Pro 9,3 кг, тип складання книжка. До комплекту аксесуарів додатково входить теплий чохол на ніжки. elcamino Dynamic Pro здивує вас своєю якістю, функціоналом та доступною ціною. Наявність та кольори ви можете переглянути на нашому сайті. Всім дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки.